З першого листопада змінюється схема оцінювання нерухомого майна. Згідно з новими правилами, при здійсненні угод з нерухомим майном потрібно обов'язково отримувати оцінку його вартості у спеціальних оцінювачів. Таким чином, при купівлі-продажу квадратних метрів українці платитимуть податки не з суми угоди, а з оціночної вартості, зазначеної у висновку фахівця. Робити оцінку буде комп'ютерна програма, триватиме процедура два тижні. Втім, такий термін вже незабаром мають скоротити. Що ж до вартості послуги, коштуватиме вона від двохсот гривень.
Вийшов оцінщик, поміряв, в програму ввів дані, і програма порахувала, скільки це коштує з рахуванням регіону, там всі коефіцієнти є, з рахуванням, там, чи вона на Хрещатику, чи вона десь на Сирці, різні оцінки. Але не людина врахує ціну. Це була одна із цілей того, коли починалося от введення оцінки для цілей оподаткування. Ми хотіли розвести оцінщика і замовника. Ми хотіли, щоб не було контакту між людиною, яка замовляє робити оцінку, і людиною, яка робить оцінку.
Україна має намір істотно збільшити квоти на імпорт коксу. До кінця поточного року норма має зрости до трьохсот тисяч тонн порівняно з нинішніми двомастами десятьма, а квоти на поставки коксівного вугілля збільшаться на один мільйон тонн. За словами першого віцепрем'єра Сергія Арбузова, таке рішення уряду означає виконання Україною вимог Є С та СОТ стосовно зняття торговельних обмежень. Повернення і поступове відновлення імпортних квот – одне з очікувань Є С напередодні підписання угоди про асоціацію. Крім того, використання імпортного коксу збільшить ефективність роботи доменних печей і дозволить досягти більш високих якісних показників випущеної продукції. Ян Томбінський відвідає Донецьк. В понеділок голова представництва Європейського Союзу в Україні зустрінеться з очільником Донецької області Андрієм Шишацьким. Під час робочої зустрічі планується обговорити стан та перспективи розвитку співробітництва нашого регіону із країнами Є С. Також у планах представити підсумки зовнішньоекономічної діяльності між областю та країнами-учасницями Європейського Союзу за перше півріччя поточного року. Крім того, програмою візиту також передбачені зустрічі з міським головою Олександром Лук'янченком і викладачами та студентами Донецького національного університету. Делегація Донецької області на чолі з головою Донецької обласної ради Андрієм Федоруком взяла участь у засіданні робочої групи Асамблеї європейських регіонів з підготовки політичного звіту про участь молоді в демократичному житті на регіональному рівні. Як зазначив голова облради, на Донеччині є розуміння важливості участі молоді у процесі державного управління. Це підтверджується і наявністю студпарламенту, створеного при раді, який є вдалим прикладом комунікації влади і молоді. В робочій групі обговорювалися питання активізації громадянської позиції молодих людей, залучення їх у виборчий процес органів влади всіх рівнів, в тому числі Європарламенту.
Небезпечна вечеря. Семеро людей в ніч проти першого листопада потрапили до Макіївської міської лікарні з харчовим отруєнням. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес України. За інформацією фахівців, тридцять першого жовтня всі постраждалі вживали страви домашнього приготування. Стан госпіталізованих наразі під контролем. Причина отруєння встановлюється. У прикордонних пунктах Донецької та Луганської областей ускладнено пропуск вантажівок на територію Російської Федерації. Така ситуація виникла через розбіжності у тлумаченні порядку виконання умов угоди про співробітництво між митними органами Росії, Асоціацією міжнародних автомобільних перевізників Р Ф та Міжнародним союзом автомобільного транспорту. За даними прес-служби Міндоходів, на даний час пункти пропуску і пункти контролю на держкордоні України з Росією, які розташовані в зоні діяльності Східної митниці, працюють у штатному режимі. Зокрема, перед митним постом Новоазовськ знаходяться в режимі очікування шістдесят шість фур, на посту Успенка тридцять дев'ять. З митним оформленням легкових автомобілів, порожніх вантажних автомобілів та автобусів затримок немає.
В связи с этим автомобильные пункты пропуска, которые размещены в зоне деятельности Восточной таможни, работают в усиленном режиме с целью обеспечения помощи и э, комфортных условий для перевозчиков, которые ожидают своей очереди для пересечения границы. За все это время нареканий и жалоб со стороны перевозчиков на действия э, пунктов пропуска Восточной таможни не поступало.
Ну, я больше суток стою, а мы четырьмя машинами едем, то наши ребята уже из субботы по четверо суток стоят. По пять, в связи с тем, что с россиянам запретила по тирам ехать, то ждем документы.
Реформування Ж К Г триває. У Донецьку створено вже більше трьох з половиною сотень О С Б Б. Про переваги і перспективи створення нових об'єднань далі в сюжеті.
Перші об'єднання співвласників багатоквартирних будинків почали з'являтися в Донецьку ще у дві тисячі п'ятому. Із запланованих вісімдесяти у цьому році створено лише двадцять одне об'єднання. Щоб хоч якось заохотити громадян до створення О С Б Б, комунальники роблять ремонти будинків.
С целью э, повышения заинтересованности жильцов в организации О С М Д исполкомом городского совета принято решение о первоочередном проведении капитальных ремонтов на домах, жильцы которых изъявили желание создать О С М Д. За последние только, вот у меня информация, четыре года э, из бюджета города выделено в две тысячи десятом году четыре миллиона сто семьдесят четыре тысячи гривен, две тысячи одиннадцатый три и шесть десятых, две тысячи двенадцатый четыре с половиной и две тысячи тринадцатый пять миллионов гривен.
Лариса Фесенко, голова одного з О С Б Б Калінінського району. Розповідає, коли вісім років тому створювала об'єднання, їм неабияк допомагала міська влада. Тоді тридцять відсотків мешканців ста восьмиквартирного будинку були злісними неплатниками комунальних послуг. Зараз їх кількість зменшилась до двох відсотків.
Естественно, что мы самостоятельно за свою квартплату делали, ну, приводили в порядок все внутридомовые сети, делали ремонты в подъездах, и по ремонтам подъезда обязательно участвовали жильцы. То есть это важно. Я считаю, что жильцы должны и финансово, и физически, ну, и э, там, вкладом своим участвовать, потому что тогда они ценят это то качество жизни, которое они приобретают.
Фахівці розповідають, люди неохоче створюють О С Б Б, адже це чимала відповідальність. Для того ж, аби збільшити кількість і навчити бажаючих ефективно керувати об'єднаннями, з дві тисячі десятого року в місті працюють спеціальні курси. Катерина Яковенко, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
В Укрпошти нові можливості. З першого листопада в усіх відділеннях поштового зв'язку можна отримувати адміністративні послуги, що надає Державна реєстраційна служба України. Тож тепер, аби зареєструвати фізичну чи юридичну особу та поставити штамп на офіційних документах, не обов'язково ходити до реєстраційної служби. Також у відділеннях Укрпошти тепер можна отримувати виписки з Державного реєстру прав на нерухомість та Єдиного держреєстру фізичних та юридичних осіб-підприємців. Підняти головні теми, що хвилюють молодь. Саме для цього народний депутат України Тетяна Бахтеєва зустрілася зі студентами. Метою стала не лише підтримка молодіжних ініціатив, але й популяризація активного та здорового способу життя.
Традиційна зустріч у нетрадиційному форматі. Народний депутат України Тетяна Бахтеєва зустрілася зі студентами п'яти провідних вишів Донецька. Під час чаювання молодь ставила запитання. Більшість стосувалися охорони здоров'я та студентського життя.
У нас в вузе была замечательная традиция весной проводить э, фестиваль «Студенческая звезда». А, В этом фестивале участвовали творческие студенческие коллективы из города Донецка и Донецкой области. Собственно, э, могли бы вы нам помочь, посодействовать в организации проведения этого фестиваля в этом году?
Я всегда за то, чтобы традиции всегда были, мы будем их поддерживать. В марте делаем совместный конкурс.
Сергій Сімагін – один зі студентів, кому вже допомогла Тетяна Бахтеєва. Навесні цього року хлопець брав участь у спортивних змаганнях та зламав руку. Грошей на лікування не було. Допомогло звернення студентського активу до приймальні народного депутата.
Мне была сделана дорогая операция, пластиной скрепили локтевую кость. Э, До операции я действительно не мог передвигаться, лежал только на спине, даже не мог сесть. Э, Рука была э, на спице подвешена передо мной. Это было очень ужасное состояние, э, было очень трудно и тяжело.
На сьогодні вирішення проблем безкоштовної освіти, першого робочого місця та житла Тетяна Бахтеєва вважає одним із першочергових. Сучасна ж молодь, наголошує народний депутат, має вести здоровий спосіб життя. Більшість студентів у цьому її підтримали.
Здоровый образ жизни – это, конечно же, занятия спортом, и для этого нужны тренажерные залы нашим студентам, нужны бассейны, э, нужны площадки. Об этом тоже будем говорить, и я буду стараться им помочь, чтобы их э, Спорт всегда сопровождал их свободное время.
Традиційна зустріч завершилася спільним фотом, словами вдячності та врученням квітів. У свою чергу Тетяна Бахтеєва взяла на замітку прохання студентства. Марія Голобокова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Вечір чеської музики в Донецьку. З нагоди двадцятої річниці заснування Чехії до міста побратима завітали молоді талановиті виконавці з консерваторії Острави. В рамках візиту музиканти на чолі з генеральним консулом Чеської Республіки в Донецьку зустрілися з місцевою владою.
Міжнародна співпраця продовжується. Молоді виконавці з Чехії на чолі з генеральним консулом Чеської Республіки в Донецьку завітали до шахтарської столиці. Цього разу не з економічних питань, а з культурних. Молоді виконавці – учасники вечора чеської музики. Концерт присвячено двадцятій річниці заснування держави. Адже, як зазначив Ондре Моравек, Чехія не лише країна пива та хокею.
Этот визит, могу сказать, он основан тем, что между консерваторией Яначека в Остраве и Донецкой музыкальной академией было подписано меморандум о сотрудничестве. И в рамках этого меморанда, и да еще в рамках меморанда о сотрудничестве между городами Донецка и Остравы осуществляются вот именно такие акции.
Талановита молодь ще навчається в консерваторії імені Яначека міста Острава. Хоча виконавці ще не видатні, проте вже мають досвід виступів за кордоном.
Хочу підкреслити, що важливі не тільки економічні зв'язки, а й творчі. Не дивлячись на те, що Острава і Донецьк індустріальні міста, вони мають свої культурні бази. Дуже добре, що в Остраві є консерваторія, а в Донецьку музична академія. Це сприятливо позначається на розвитку культурних зв'язків.
Донецьку також є чим похизуватися. Насамперед, це музична академія імені Сергія Прокоф'єва. Також в місті є й інші заклади, де діти можуть розвивати свій творчий потенціал. В них навчається майже п'ять тисяч дітей.
Это или хореография, или это занятия на отдельных инструментах, либо пение. То есть мы сохранили всю сеть тех школ эстетического воспитания и развиваем, создаем, улучшаем их условия. Вот для художественной школы мы улучшили условия для того, чтобы могли ребята заниматься творчеством. И мы используем любой приезд гостей, вот особенно для того, чтобы наша молодежь знакомилась с тем творчеством вот тех народов, с которыми мы сегодня поддерживаем тесные связи.
В першу чергу це міста-побратими, наприклад, такі як Чеська Острава. Окрім того, Валентин Лактіонов запросив гостей для участі в міжнародному фестивалі музичного мистецтва «Прокоф'ївська весна». Марія Голобокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
тридцять нових експонатів поповнили скарбничку Донецького обласного краєзнавчого музею. Працівникам закладу передали речі військових Червоної армії та вермахту часів прориву Міус-фронту у сорок третьому році. Все, що знайшли влітку цього року російські та українські археологи, тепер зможуть побачити відвідувачі музею. На урочистій церемонії передачі знахідок побувала і наша знімальна група.
Відверто кажучи, серед знахідок, які передали нашим краєзнавцям пошуковці, сенсації не було. Втім, пересічному громадянину навіть звичайну каску чи патрони часів Великої Вітчизняної доводиться бачити лише кілька разів у житті. Про засоби зв'язку годі й казати. Ця рація, кажуть археологи, доволі рідкісний експонат. Більше того, пролежавши у землі сімдесят років, вона досі працює.
Как у нас заведено, мы делимся на группы, которые занимаются поиском в полях. Ну вот своей группой, у нас четверо человек было. Ну, нашли бойца, который, видимо, ну, был взрыв, его накрыло взрывной волной, засыпало в траншеи. Он нес эту рацию на себе, то есть лежал лицом вниз. То есть это довольно-таки ценная находка. Вот я не могу сказать, там, что слишком много занимаюсь поисковой работой, все-таки шесть лет. А ребята, которые занимаются довольно долго, они говорят, что это очень редкий ценный экспонат, который они не встречали еще.
Міжнародний проект «Варта пам'яті Міус-фронт» проходив влітку цього року на Донеччині біля Савур-Могили. Тут археологи, окрім зброї, знайшли залишки шістдесяти бійців Червоної армії. І це не братська могила, а поодинокі поховання.